Однією з найважливіших чеснот, які відзначаються у притчах Соломона, є самодисципліна. Самодисципліна – це здатність контролювати свої дії, думки та емоції, щоб досягти поставлених цілей. Соломон стверджує, що людина без самодисципліни, подібна до міста без стін, піддається всім видам спокус і небезпек. Вона втрачає здатність захищати свої цінності та досягати бажаного. Творець мудрості підкреслює, що самодисципліна допомагає подолати перешкоди на шляху до успіху. Це не просто обмеження, а інструмент, який допомагає нам зосередитись на важливому, відкидати непотрібне та розвивати свій характер. Навчитися жити з самодисципліною означає навчитись керувати своєю долею, а не дозволяти обставинам керувати нами. Соломон застерігає, що без самодисципліни легко втратити шлях і піддатись лінощам, що веде до руйнування. Отримання самодисципліни – це процес, що вимагає постійної праці та мужності, але винагородою є досягнення великих цілей та особистісний розвиток. Пам'ятайте, що самодисципліна – це ключ до справжньої свободи. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб продовжити подорож мудрості Соломона. Бути добру!